Люди, всім добрий день. Сьогодні добрий вечір даже. Сьогодні я зробила таку штуку з нектаринкою. Тепер виходжу. І зараз, ну, завтра буде продовження. Будемо перевіряти, цей реально міф чи не міф, можливо. Ей. Ну, все, до завтра. Всім добрий ранок. Сьогодні продовження міфу чи не міфу. На цілу ніч вона стояла. Ждем. Так, і ще в цьому відео я буду відкривати яйця. У мене їх аж три штуки. Чому воно не виросло? Мені кажеться, це не міф, це міф. Да, золота херня, вона велике виростає, но дерево саме велике не стає. Ну ладно, ближче до яйок. У мене от три штуки є. Я починаю з самого звичайного, ну, з легендарного такого. Так, закриваємо глаза. Корова. Ладно. Ой, подождите, я на обнову. Я что, да? Ні. Не поняла. Извините, у нас технические шоколадки. Давайте приступаємо до якого приступаємо, до цього приступаємо.
Міпа зю-зю-зю, зю-зю-зю. Я її так давно хотіла, ви собі не представляєте. Подождіть, я її сердечком позначу. Щоб не продати случайно. Так, ладно. І нас лишилося ще оце от саме рідке яйко. Треба. Хто там? Хто? Ну, равлик. Це нормально. У мене, правда, один є, але я все одно цей. Все, на цьому відео закінчилось. Закінчується. Ми перевірили з мамою міф і відкрили три яйця. Ой, ёпта мать. Що, скінволкер? Ладно. Уходимо. Забираємо. Я зараз хочу взяти всі плоди з цього дерева. Я чуть не взяла самий великий помідор, який мені надо. Ладно, пошли, пошли, пошли продавать. Вот. Дивіться, яка огромна. Sell this. 7 мільйонів! Ну, тепер продаємо всі свій інвентар. 13 мільйонів. Жити можна. Так, подождіть. Ну, все, всім па-па. Думаю, це відео вам сподобалося. Гарного літа.